Доброго дня. Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Оксана Іванівна Волинюк, члени комісії Василь <clears throat> Дмитрович Данилюк, Василь Миколайович Мартищук, Богдан Іванович Мотрюк і Тетяна Васильівна Палійчук. Присутні всі. Порядок денний. Перше, проєкт рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на 2024 рік. Два. Проект рішення про внесення змін до програми санітарного очищення території сіл Зеленської сільської ради від побутових відходів на 2024 рік. Третє. Проект рішення про внесення змін до програми створення матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Зеленської сільської ради територіальної громади під час проведення військових дій. І четверте, проект рішення про внесення до змін бюджету Зеленської територіальної громади на 2024 рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Проект рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на 2024 рік. Доповідає Ольга Васильівна Славійчук, начальник фінансового відділу Зеленської сільської ради.
Дякую. В нас є до сільської ради звернення від громадян на допомоги, на лікування. То є потреба збільшити фінансування даної програми до кінця року, щоб ми пропонується збільшити на 50 тисяч гривень. Є за проект рішення даного і про внесення змін до даної програми. Зараз вам зачитаю. Розглянувши програму соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на 2024 рік у відповідності до Бюджетного кодексу України, постанови Кабінету міністрів України від 30.01.2007 року номер 99 про затвердження порядку надання допомоги на поховання деяких категорій осіб, виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалася поховати померлого, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, внести зміни до програми соціальної підтримки мешканців громади Зеленської сільської ради на 2024 рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер 13-1/2023 від 19.12.2023 року зі змінами, а саме внести зміни у план заходів, збільшити фінансування соціальної підтримки мешканців громади в сумі 50 тисяч гривень.
Це щоб збільшити цю програму виплати населенню, мешканцям громади на 50 тисяч до кінця року, щоб як будуть звернення, можливо, є на сесії вже якісь заяви, щоб ми мали з чого
Щоб вистачило до кінця року.
так оплатити.
Добре, хтось ставлю на обговорення, хтось має якісь зауваження, пропозиції? Ну, тоді переходимо до голосування. Хто за зміни у заходах програми збільшити фінансування соціальної підтримки мешканців громади в сумі 50 тисяч гривень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Проект рішення про внесення до змін до програми санітарного очищення території сіл Зеленської сільської ради від побутових відходів на 2024 рік. Доповідає Ольга Василівна.
Так само у нас є затверджена програма санітарного очищення територій сіл Зеленської сільської ради від побутових відходів. І в нас треба збільшити цю програму, щоб ми могли оплатити вивіз сміття. У нас планувалося по програмі, в планах заходів було два виконавці. Це КП Білоберізьке та Верховинський КНПП. Наразі ми Верховинський КНПП не плануємо замовляти. Маємо вже борг КП Білоберізьке, нам треба оплатити і ще, напевно, до кінця року треба буде замовити машину, то плануємо збільшити програму на фінансування на 30 тисяч і з 35 тисяч забрати з виконавця Верховинський КНПП. Я вам зачитаю проект рішення про внесення змін до програми санітарного очищення території сіл Зеленської сільської ради від побутових відходів на 2024 рік. Внести зміни до програми санітарного очищення території сіл Зеленської сільської ради від побутових відходів на 2024 рік, затвердженої рішенням Зеленської сільської ради номер 12-1-2023 від 19.12.2023 року, а саме зменшити суму видатків загального фонду виконавця Верховинський ККП в сумі мінус 35 тисяч гривень, а збільшити суму видатків загального фонду виконавця КП Білоберізький на суму 65 тисяч гривень. Я тільки що казала, 35 ми забираємо з Верховинського і додаємо, уточнюємо ще 30 тисяч, то буде загально 65 тисяч гривень.
Так, з Верховини. Хто ще ж має доповнення? Ставлю на голосування. Хто за дане обговорення рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Проєкт рішення про внесення до змін до програми створення матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Зеленської сільської територіальної громади під час проведення військових дій. Ольга Васильівна доповідає, будь ласка.
У нас була затверджена 17-м рішенням 19 грудня програма створення матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Зеленської сільської ради. Ми закуповуємо паливо для матрезерву і пропонується збільшити дану програму у сумі 60 тисяч гривень, щоб закупити в подальшому знову на...
Хтось має якісь доповнення? Нема? Ставлю на голосування. Хто за внести зміни у паспорт програми, збільшивши фінансування по загальному фонду в сумі 60 тисяч гривень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. І останнє питання. Проект рішення про внесення до змін бюджету Зеленської сільської територіальної громади на 2024 рік. Ольга Васильівна доповідає.
Дякую. Ми попередньо проаналізували аналіз виконання доходів. В нас є деяке перевиконання бюджету. Ми можемо збільшити дохідну частину, збільшити по таких кодах доходу, як 110, 10, 100 податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати. Ми можемо збільшити, у нас є перевиконання то на 500 тисяч гривень, земельний податок з юридичних осіб на 500 і єдиний податок з юридичних осіб 300 тисяч гривень. В загальному ми можемо збільшити 1 мільйон 300 тисяч гривень. Також у нас є потреби на деякі функції, щоб збільшити видатки. Ми підготували проект рішення про внесення змін до бюджету сільської ради, якщо то, зачитаю, щоб нічого не упустити. Уточнити залишок коштів по загальному фонду, Бюджету, який склався станом на 01.01.2024 року у сумі 512 тисяч гривень. Дані кошти спрямувати на наступні функції бюджетної класифікації. На апарат управління в сумі 250 тисяч гривень, це на заробітну плату, 200 на нарахування на оплату праці 50 тисяч гривень, на надання дошкільної освіти по загальному фонду 90 тисяч, так само на заробітну плату 85 тисяч гривень та на нарахування на оплату праці 5 тисяч гривень, на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по загальному фонду у сумі 95 тисяч гривень, це так само на заробітну плату 95 тисяч гривень, на інші заходи у сфері соціального захисту 50 тисяч, на виплати населенню, на забезпечення діяльності бібліотек 20 тисяч гривень, на заробітну плату 15, на нарахування на оплату праці 5 тисяч гривень, на забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів в сумі 7 тисяч гривень. Це на нарахування на оплату праці. Збільшити обсяг доходів загального фонду місцевого бюджету у сумі 1 300 000. Я тільки що казала, що ПДФО 500 тисяч, земельний податок з юридичних осіб 500 тисяч і єдиний податок з юридичних осіб 300 тисяч гривень. Дані кошти спрямувати на наступні функції бюджетної класифікації, а саме на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти у сумі 10 тисяч гривень, це на видатки на відрядження, на забезпечення збору та вивезення сміття і відходів, теж по загальному фонду 30 тисяч, це на вивіз сміття, і на матрезерв 60 тисяч гривень. На реалізацію інших заходів щодо соціального економічного розвитку територій по спеціальному фонду бюджету розвитку у сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень. На придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Це закупівля мікроавтобусу для підвозу учнів та потреби громади. Ну, такий у нас.
Хтось має якісь доповнення, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на 2024 рік? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за участь у бюджетній комісії. До побачення.